Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, знову від вас запитання. Єдине, що я не можу сказати, хто це був, тому що в мене, на жаль, не висвічує ім'я, є тільки буква В. Ось буква В задала <laughs> запитання. І так, подивіться, будь ласка, якщо матимете час стосовно повернення додаткових виплат тридцять тисяч для військових. Я, е, і ось пише, ви вже робили такий розклад два місяці назад. Можливо, щось змінилося. Давайте просто подивимося, що з цими тридцятьма тисячами для військових, що там змінилося. Ну, випадає перша вода, вогонь і глухий кут. Тобто, говорили, балакали, вогнем затушили, тобто пара пішла. Ну, це я так, знаєте, енергетично щитую. І глухий кут у нас випав. Тут теж е, ця карта, коли два жезли випадає, це м, коли застопорилося, ось як тут. А це показує, що десь між одними партіями, іншими партіями, десь, між прочим, десь воно, між прочим, загубилося. Тобто рішення застряло. тридцять тисяч, які мали виплачувати, верніше повернути військовим, десь воно застряло. Так про нього ніхто й не згадує, і ніхто не хоче про це чути. Що буде е, надалі, на, на найближчий час, чи до кінця року? Давайте дивимося, вже літо, можна подивитися, давайте на наступні півроку, до кінця цього року, двадцять третього, подивимося, чи щось зміниться. Ну, я тут бачу, що тут, в принципі, піднімуть знову це питання. Але, дивіться, тут якось зміниться. Або будуть виплачувати тільки половину, або будуть не всім виплачувати. Якось так. Да, да. Точно. А, дивіться, тут е, комусь будуть цілу суму виплачувати, комусь тільки половину будуть виплачувати. Звичайно, я тут ще скажу, що це буде ще затягнуто. Це питання буде затягнуто, але вони дойдуть такі, такі дойдуть до, як російською кажуть, согласування. Може, хтось знає українське слово, погод, погодженість, напевно, так? Погодяться. Якось тут таки примиряться і погодяться. Але будуть ще, бачите, боротьба ще буде. Стосовно цих виплат ще буде боротьба. Їх може трошки не так, щось там зміниться, але їх затронуть. До кінця року ще будуть розмови про це. І, е, як би це сказати, такі дійсно е, погодяться на якомусь там етапі. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Якщо вас щось цікавить, якесь питання, не просіть просто подивіться там на якесь місто або на якусь людину. Будь ласка, задавайте конкретні питання, що саме вас цікавить. А, тому що я не можу вгадувати, що саме вас цікавить про якесь місто або про якусь людину, якогось політика, наприклад. Ось, мені легше орієнтуватися, я можу трошки переробити питання, але е, мені легше так з вами працювати. Ви скоріше доб'єтеся ваших запитань, тобто відповіді розкладів, верніше розкладів на ваші запитання. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за вашу підтримку. Щасти вам і разом до перемоги!